Всім привіт! Це знову я Looo, і вийшов Universe Tower Defense. Ну, я на основі його вже протестив, режим непоганий. Можливо, колись зніму обзор моєї основи. Можливо. Добре, забираю це. І крутити банер. Один раз за анімацію покручу і так на неї рідкісно дивлюсь. Добре. Але анімація тут реально гарна. Що дуже добре. В тому ж самому АВ я не в анімала стенді анімація гірші. А тут прям імба. Я навіть не пам'ятаю, чи там взагалі, вроді би навіть. З першого банера легендарочка. Добре. Виключу анімацію. Ось тут вроді. Соларарок і епіки виключати не буду. Два рази нечайно клікнув. Добре. Може кодики вести? Да, треба зараз. Зараз, напевно, їх введу. Вводив пару кодиків, я думаю, ви їх знаєте. Грош. Вже не перший день не релізнулась. Да, деякі не працюють, хоча причині, що в мене level замалий. Нічого не падає. Міфік, походу, випаде з гаранту. Е, да. Зараз питається, що опять ті кодики дивитись. Бо них. А, ні, інник заберу. Може, якийсь пропустив, бо для багатьох в мене просто замалий level. На основі мій перший міфік був Ейс. Добре, тисяча триста гемів. Небагато, але більш-менш. І. Так, гар... У мене інвентар забитий. Ну, це вже все бачив. Одного міфіка продаю. І континент. Все, і кручу. І що ж випаде? Ейс. Як на основі. Короче. Добре, тактика приблизно така. Фьюз. І пішли фьюз. Ці леги безполезні. Спід вагонів залишати обов'язково, це єдина ферма. Так мало, тільки два спідвагона. Це трошечки поганенько. Окей, значить, ще банер покручу. Угу. Шайні персонажів не бачу. Якщо на основі шайні Лего випало. Да, наступне відео, напевно, зніму висновок, можливо. Добре.
Ех, як же це цікаво ф'юзити. Добре. Цікаво щось більш-менш. Добре, ф'юзю. І плюс п'ятдесят левелів. Норм. І за весь цей час тільки два спідвагона. Проблема? Так. І нуль спідвагонів. Добре, зараз заберу. Отак хочеться спідвагончика. Щоб по квестах щось виконав. Ні. Ачівки. Так, ачівки є. Да. Кручу чисто заради спідвагона. Да. Навіть не заради, щоб вибити міфіка якогось. Або Санджин він не випаде. Там дуже малий шанс. Добре, перевірю. Чи щось виконав. Ні. О, це донатик. Цими, цю вкладку я точно ніколи заходити не буду. Це нечайно нажав. Окей. Перевіряю індекс, може щось нове вибив. Той. Віть. Чого я інвентар нажав? Нажимаю. Ага, значить, це докорочувати дев'ятку. Добре. Чому мені так не везе? Навіть спідвагон не падає. Добре, я трохи заф'южу, напевно. Тршпіті чотириста. Добре. Фьюзик. Зараз захотів, я знаю, що це буде доволі персонаж. Але хз, не знаю, для чого він мені. Я на основі ним не користуюсь, і тут не дуже хочу. Може, по приколу, треба буде. Давай, дай куб для відео, але часу їх знімати мало. Я б вибачаю, то що відео не було так довго. Добре, п'ятдесят сім поінтів. Точно демедж. Трохи КД. І можна чуть-чуть в радіус кинути. Добре, у мене тут трохи три три ролів є. Він знає дотер. Із цього до нього трейди з дотом будуть норм. У мене він заліз з дотом. Добре. Може спочатку нас під вагони попробувати вибити фортуну. Добре. Ролів десять. Закину, щоб вибити на нього фортуну. Ні, ще п'ять. Фортуну вибив? Імба. Все. Далі все на ейса. Може щось реально гарне випаде. Чому це так довго?
Вітайк В Л С я включ. Просто. Звичайно, ні, це ж буде круто. І. Ні, double трейт. Рулер. Чо? Рулер. Охуеть. Я в шоці. Все, це імба зразу. Фру... Тунел рулер. Вау. А можна мені на основу таку вдачу? Я там Вавел нархи ледве вибиваю. А от про цей рулер я мовчу. І тут. А. За скільки ролів я там рулер вибив? Ну все, це гарантоване Ево. А чекай, можемо стати при... Ні, не можемо. Добре. За скільки? За сорок вісім. Вау. Імба. Це походу в- походу буде вести. Якщо що, цю ру- Да. Рубрика називається, якщо що, "Від нуба до про". І це буде везуче від нуба до про, забув на початку сказати. <laughs> Добре. Треба йти level качати. Капець. Капець. Оу. Ну окей, добре, я піду зараз. Ну, ось коли мене вже, ну, сюжетку запустить. Мене вже запустило. Добре. Мені подобається те, що тут ферми безплатні. Не. Добре. А тут це мені подобається, що не безплатні. Да. Треба автоскіп включити. Кладу Ейсенса на дефу і прокачу з-під вагона. Де тут у нас автоскіп? Ось автоскіп. Да, я, я їмки, напевно, виключу. Анімація. Ну окей. Поки немає таких сильних анімацій, можна і включити. Я ж включив їх. Так, включив. Які у нього більший damage, ніж у мене на основі з, з еволюцією. Ох, як же це добре. Це капець. Total Damage, D P S. Все, йому я. Це перший, кому я зроблю еволюцію. Вже другий раз. Підряд це буде перший юніт, якому я зроблю еволюцію.
Потім треба буде зробити берсеркера, бо він тут так називається, я аніме не дивився, з якого він. Чи то він. Ну, я не знаю точно, з якого він аніме, може, я просто дивився, але не додивився телевізор. І за ім'я його я не знаю. Але от Ейса я знаю. Шкода, що він потім. А, це спойлери. А, володів фруктом вогня. Ні, це сильний персонаж. Сильний, але має трошки. Зараз це найсильніший heal unit. Може, на нього був відот краще. Але вже рул. Але все рівно П рул на самому початку. Я ж теж буду все неї проходити дуже просто. Точно без проблем. Де йому треба буде зробити шість зірочок. І все, шість копій. І він буде імба. Але шкода, що ферм випало так мало. Я на початку. Да. Це трошки мінус. Що ферм маловато. Але піде. М. Добре. Ну, я забув фікс повтора включити. Певно, не так того йде. А поки подивлюсь на лобі. Я його мало роздивлявся. Хоч воно й доволі гарне. Точно не моє саме любиме лобі в іграх. Але доволі гарне. Походити, подивитися, деколи буває гарне. Цікаво. Може, якісь секретки знайду в цьому лобі. Або якісь баги. Ну, вроді, ну просто гарне лобі. З аніме Наруто. Добре, що там? Ех, яке ж лобі. О, фонарики. Аж Наруто захотілося подивитися. Казу. І пройдено. Нажимаю Next, напевно. Ах, як в аніме стенді. Точно Next нажав. Так, якщо не нажав, перепройду. Я нажав replay. Ох, зараз пере... я перезайшов, і у мене тільки перший level. От, прийдеться дооформити, але квест заберемо. І уже тисяча чотириста гімчанських. Б П М теж. тисяча дев'ятсот. Ну, не знаю, що з них щось норм випаде. Магма Адмірала було б добре вибити. О, точно.
Я ж забирав за світ ці геми. Добре, забрав тільки що. Ну. І за level можу забрати, бо якщо так, все добре. А, вони ж зробили що тільки по десять левелів. Пам'ятаю, коли було по п'ять, було набагато краще. Пару днів пройшло. Добре. А тепер відкриваємо. Зараз в банері Ace, Моб та Саски. Саски було б добре вибити. Угу. Не дуже. Я не побачив. Що я там вибив? Перевірка. А, нічого гарного. Квест забираю. Добре. Не дуже. Щось не везе. Який я рулер вибив? Яка вдача. Я про що? Можна мені рулер на ос. Угу. І. Нічого. Ага, за дві, за дві, майже дві тисячі гемів. Щось захотів, оце я обнаглів. Після рулера. Отак мені, напевно, скаже ця гра. Дві, двісті п'ятдесят гемів ще можу докрутити. І вже до сотки прибирається. Да. Добре, відкрутив. Суточ. І спідвагон. Спідвагон. І спідвагон. Напевно, зараз піду трошки підфармлю гімчанських. І зроблю від... Потім відкриття. Ну, і все. Добре, треба реально пофармити гемів. І, в принципі, все. Добре, і... І просто цікаво, який, пас... який сенс качати стати спідвагону? Чи він якісь пасівки має, я ніколи не дивився. Пасі... Ага. І ось що тут. Ніколи не розумів його пасівки. А все інше ф'южу. Ну, якщо не вип'ю. Але спочатку треба перевірити, вибив якогось шайніка. Або він такого можна було б зберегти.
Да. Ну це чела еволюція. Я його цю легендарку збережу, у нього є Ево. І покручу на нього. Вона хоч я і не дуже гарне. Да-да, вона говорить, не дуже гарне, але. Єдина легка. Шкода, що Магма Адмірал не випав. Я б йому Ево зробив би. Він доволі непоганий гібрид. шістдесят два. Ренджих покачаю. Угу. Піду пофармлю геми. Ну, піду. Да, я така лінива срака, як така мало нафармила. Думаю, до наступного відео нафармлю більше. Добре. І що падає? Нічого корисного. Добре, цікаво, один shiny unit хоча б. Айдол? А її в банері немає. Імба. Імбуля. Міфік. Ну, Айдол вроді не найсильні, не найкращий міфік. Ну, піде. Я знаю, це бафер доволі непоганий. Це ще один міфік в команду. Перевірка лише однієї зірки з підвагоною. Ні, ця анімація прекрасна. Ця анімація прекрасна. Добре, чекаємо. І ось нарешті. Треба за індекс зараз забрати, ще й гемчики будуть. І може АК. Ні, не Акайдо, ні, не, не Акайдо вроді. Ну, короче, Адмірал Магма. Чи Акайдо вроді я там звати. Чи хз. Може він випаде. За Айдол дається п'ятсот гривень. А, за, Б... а, за ППшник, точно. ППшник. тисяча сімсот п'ятдесят і один трейд рерол. Давай. Перша. Безполезна легендарка. Бо у мене є які. Тобто, що мені Ейс випив. Ейс випив з найкращим трейдом. Добре, і докручуємо п'ятак. Міфік уже точно не. Стійте, а може я краще заберу, перевірю, чи не може забирати? На всякий випадок. Можу. Перевіряю квести. М на жаль. Ачівочки. Ех, на жаль. Ну, добре. Добре, відкриваємо. Не падає. У мене інвентар забитий. Треба ф'юзити. Ф'юзити. Все ф'южу в нього.
Добре, зараз ф'южу. То скоро у нас Макс уже level буде. Є. Там бук. І. Давай загрузуй. Як я його не продав. Ф'юз. Ф'южу його. сімдесят восьмий level ще трошечки. Вкачаю в ренджуху, напевно. І останній спідвагон в цю шикарну імку. Ні, анімація реально крута. Автори постаралися. Universe Tower Defense. І все. Чекаємо. Надіюсь, що далі будуть виходити круті обновки. Добре. Мені щось дали геми? Чи що ли? Чи ачівку? А, да, я ачівку. Плюс десь три три ролі. Ти що? Добре. Перевірка. Щось пішло в індекс? Йо. Нічого. Тоді доф'южую. Чуть-чуть не хватає. Це вже доапаю. Добре. Айдол. Треба трошечки на ню депнути три рольчики. Ось наші гарні три роли. Ми зараз не покрутимо, може щось гарне виб'є. двадцять чотири три роли. Їй потрібен бажано ар, ну, цей артифакт. Double trade. А double два. Mystery. Ще й double! Шкода, що він їй не підходить. Я так не хочу проролювати. Так не хочу. Double. Два рази double. Три.
Да, нічого не. Так не хотілося проролючити. Добре, що там треба для ейсової еволюції? Я пам'ятаю, там капелюх треба було ще щось. А, точно. Розумію, що так довго? Секунд. Добре. Да, тут треба капелюх. От трошки довго прийдеться. Ну, добре, зроблю. Ну, давай артефакти тоді прокачаємо. Підемо на центр, бо так. Гарніше. Так, плаза. На центрі і inventory. А я точно ж не нажимаю на цю кнопочку. Скіпаю. І inventory. Що у нас є? Нам треба щось full. Як воно там. Елемент Fire. Мені треба Fire, значить. Damage, він, він damage. Ні. Ні. Це підходить. Це підходить. Ну тоді. Зразу даю плюс п'ять і. Добре. Все добре пішло. Тепер що не треба фарм. Всі, значить. Енчантуємо. Короче, одразу max level роблю. Супер. У мене тут немає що йому класти. І це виходить отакий юніт. Я ж клав штани. Ось які переводі. Все, тепер так є. У мене квест виконався. Треба ще щось прокачати, але. Ну, давайте ще одне для квесту. Оце. Дев'ять левел. А, ні, я бідняк. О, мені хватило. Навіть по бабках я став бідний. Бідняком, як я казав. Я не можу навіть прокачатись. І це нормально. Ну окей. Потім нафармлю монет, це не страшно. Просто sell включити, авто і да. Пуф. І по квестах треба екіпірувати реліквію. Добре, на idle екіпірую. Чисто заради квесту. Ну і все, я вибрався, і тепер у мене є бабки. Ура! Я більше не бідний в цій грі. І потім переход, перепроходити цю сюжетку, на яку я потім перепройду. Бо я вже квести ж не виконав. Ну і вже випало, коли не треба. Добре, докачую level. Максимальний зараз буде level. А, все. Максимальний level на Ейсі. І це абсолютна імба. Ну, на цьому можна закінчити відео. Всім пока. Чекайте наступної частини. До наступного відео.